Я, Олена Іванівна Скорзієвська, жила, живу все життя в Стоянці. Я тут родилася, і це батьківська хата. І до війни працювала на пенсії, ну, працювала на еколі на складах. Збиралися на роботу йти, ну, перезвонила ще до внуки, сказала, що вже стріляють в Києві, що вже по радіо сказали, що війна. Ну, думаю, йти чи не йти, ну, позвонили, сказали, щоб вже залишалися вдома, ніхто не йшов на роботу. І тут позвали своїх близьких бистренько, щоб, щоб сюди з Києва тікали, щоб ховатися в Стоянці. Ну, ну тут таке сталося, що в Києві було краще, ніж в Стоянці. Наступні дні сиділи в погребі, самольоти літали, розби, розбили цей міст. Не можна було вийти, і так підемо в хату. Тут вже біжимо назад, бо там стріляють, там танки по, по поймі, мабуть, вони питалися проїхати. Але їм не вдалося, бо там груз, грузли ці танки. І так до сьомого числа сиділи, то з погреба, одіти, одіті спали, ми як на, на, на огні були перестрілки ці, і наші там, і лежимо так одіті. Чуємо, що це вже бахкає. Оділися і, і вперед в погреб. Оце наш бункер, де, якому ми ховались. Маленький, але трошечки спасало. Ось такий. Там була в нас, положили там стульчики, понаносили всього, і водички, і сухариків, і сиділи. Ну, спас, спас трошечки. Ось такі справи. Тут почали стріляти, бензозаправку розбили, А Т Б, Еколь, там всі склади пішли горіть. Почали люди всі виїжджати, хто встиг. Бо там вже стояли снайпери, і у нас, мабуть, людей п'ять загинуло. От снайпера, і так один пішов допомагати нашим, що то поніс, бо холодно ж було, поніс їм їсти, і його вбило. Вбило, і тільки приїхали, чи мати приїхала після двох місяців, тільки знайшла його і похоронила.
Тобто людину два місяці не хова... не могли поховати.
Не, не могли, бо тому що тут ми, ми тільки через місяць ми приїхали сюди. Ми приїхали другого квітня, а сьомого тільки нас запустили. Ми сиділи в Києві з родичів, сьомого тільки, тому що тут їх ще відстрілювали. Вони тут через ліс лізли, лізли.
Отакі. В хату попало нам. Ну, хорошо, що ми це не бачили. А ми сьомого березня поїхали на Жмеринку, виїхали. Бистренько так був коридорчик, так ми і виїхали. Ну, ми кожен за, кожен за себе. <laughs> Кожен, так в нас не було, кожен виїжджав як міг. А так в нас так, нічого не було, магазини не працювали, нічого. Так ми так, що, що було своє, а потім вже ні, ні газу, ні води, ні світла не стало. І ми мусили вже виїжджати. За нами приїхали і забрали. І ми сиділи в Жмеринці цілий місяць, поки, поки вже приїхали і тут бачимо картинку. Хатка, дирочка в хатці, заборів немає, сусідів теж ніхто не поприїжджав, приїхали, ні вікон, нічого, приїхали з сестрою і почали вже щось будувати, щось тягати, заказувати, щоб скоріше б його до толку довести. Зробили по новій, штукатурили, все, ні отлівів не було, нічого. Все. Я даже говорю, трубу перебило, цей краник. От, он подивіться, які ось, ось які осталися. Це швеллера, це ж все осколки. Все осколки. Ось, ось, бачите, все. Ну, слава Богу, що ой, такі справи. За свій кошт, поки, поки своїми силами все. А держава не знаю, буде чи не буде, як буде. <laughs> Тільки на себе треба надіятися. З майна вікна всі, я ж кажу, заборів не було, все, общий двір залишився. Ну, так, потихеньку. І всі отліви. Оця така штучка під вікно. Навіть в асфальт, не, не в хату, а під вікно. І це воно пів хатки так угол заділо. Я ж кажу, все. Ну, слава Богу, що так ще, як кажуть. Ось сюди, воно десь, побач, бачите, тут було. І оце, мабуть, під, під вікно тут воно дало, і вибив угол, угол.
Ну, слава Богу, вже зробили. Головне, що хата не так сильно пострадала, як у людей. Люди залишились без, без домівок. Це, це ще нам ще, як кажуть, повезло. А так, дуже страшно було. Самольоти літали, осколочки тут забіжиш в погреб, а тут осколочки ці б'ють по, по криші. У нас людей там теж осколками сина і матір убили. І одна теж дежурила на, на роботі, її ранили, але через місяць вона все рівно вроді перезвонила всім, сказала, що все добре, але вона померла. Я говорю, тітку ж ховали таку два дня, копали цю. Там такі обстріли, там всі сосни валялися. Страшно, звісно. Ну, слава Богу, дай Бог, що вони тільки вже цього завершилося цим. У нас там дачі в лісі, хлопці поховалися, ну, такі вже хлопці працювали на сільпо, і їх закатували так, все по-страшному, по-страшному, говорю. Все поодрізали, говорю, там, ну, познущалися над, над людьми. Дуже, звісно. Я ж говорю, страшно.
Просто за те, що просто от.
Ну, просто вони, просто вони ховалися, у підвалі сиділи, і їх знайшли там. У підвалі знайшли і їх закатували. Була можливість, хотіли нас забрати, але ми не могли закинути. Думали, що так швидко, чого ж вони тут будуть у нас сидіти. І думали, так, обминеться все. Ну, чекали, жалко ж було, а собачку, а котика. А потім до, до сьомого числа досиділи вже, вже не було ні води, ні газу, нічого. І люди, люди повиїжджали, і ми тільки дві жінки, що тут робити. І нас приїхали, забрали. Я думаю, і котів, і собачок, усіх. <laughs> Усіх позабирали. Дай. Змінилось, звісно. Що ми їм погано зробили? Це не люди. Я брату позвонила в Москву, а він спочатку потім каже, позвонить мені, каже, Альона, що случилось у вас? Що у вас случилось? Я говорю, нічого, я більше не, не спілкуюся. Нічого. А що ж? Люди – це не люди, які самі не живуть і другим не дають, як кажуть. Я ж кажу, такі справи.
Плануємо д- жити далі, жити далі. Стоянка – це на- моє рідне село, яке я тут родилася. Ой, працювати, працюємо, поки треба щось відбудовувати далі, щось, щось мріяти треба. Все буде добре, все буде Україна.